Привіт, друзі! Приїхав у Віго на тусовку, тут уже тусуємося, будемо сутки. Суші буфет вечором я приїжджаю сюди поїсти. І оце ось зараз завтрак. Два кофейка, дві кави і такі бокадіюшки. Бокадіюшка 2,95. Оце за все заплатив 8,60. Бутерброди, гляньте, шикарні. Такий хліб свіжий, м'ягенький, з тунчиком і яєчком, якийсь салат. Ну, Віго радує, Віго зустрічає гостей. Номер Серхі. Иду поселяться в лакшери апартаменти за 32 євро. Такого точно не знайдеш, такого Галісії. І не туристичний сезон. Тоді з окном у мене був. Ого. 32 євро, ну цей раз без окна, а тоді я платив 34. Де окно? Ого, ну зато прикольно, що зразу бетонна стіна. Зато кровать, по-моєму, менше набагато. Ага. Цей раз без окна, дешевше, но без окна. Ну і хрен з ним, нічого страшного. В принципі, зато стульчик добавив. І телек я можу зараз подивитися хоча б канал Serhii Lobato. Ну і ванна присутствує, так все нормально. Засняв. Так, друзі, я хочу в Alcampo сходити, показати вам трошки ціни, прицінитися. Я вже знаю, що тут вроді би ціни повинні бути більше, і це мені супермаркет дуже подобається. І зараз вам трошки так базу покажу, що плюс-мінус по скільки стоїть. Думаю, буде інтересно. Тож погнали. Це до Нового года готуємось. Хотів вам показати трохи ціни. Дивіться, по чому паски. Такі, як у нас паски, ціни бешені. 16, 8,25. 15,95, 17,95. Такі ціни приличненькі. Є по 7,99. З фістачо. Зараз такий тренд на фістачо. Рафаелки в виді ёлок 13,59. А це, кстати, шампанське для хейтерів. Той, хто ставить дизлайки, я крис найду на каналі, не переживайте. Хотіли показати оператора, да?
Оце мій любимий відділ, хоча й не п'ю. Гляньте, по 1 євро різні напитки. Такі маленькі. Сок. Це все сок. Мартіні. Все по 1 євро. Гляньте, крабове черево, євро 29. А це мій самий любимий відділ. Гляньте, така торбинка, це ж делікатес вообще. 5,99. Тут повністю всі такі морепродукти аж шевеляться. Глянь, це не дуже приємно. Вон великі лангусти 18,95. Це за одну штуку. Євро 42, 3 литочки. Як вам така ціна? По-моєму, шара. 3,90 такі побольше. Євро 90. Тут кіло 600, 7,23. Куриця 6,22, друзі, ціла. Консета євро 23. Євро 26, в зависимости від розміру. Утром тут були. Зато тут поддерживается только. Щось пише, що там написано? А, только в одному екрані. Бо велике розширення. Це камера мені висвічила. Там теж, да, 4К. Спереду не показує. В общем, запретили мені тут в супермаркеті знімати. Я зайшов чаю взяти. По євро 30, такий зелений, думаю, вообще халява. Я тут і утром був. Це євро 30 одна ця. Отаке дають безплатно повністю. Ціни євро 54, ось тільки вафел. І за євро стільки 100 грам шоколадок з кокосом. Я вам скажу, по весу це лучше набагато, ніж протеїновий батончик продають по євро. Гляньте. Сплошна маса, сплошний кокос. Офігенно. І оце теж мої вафлі любимі. Це така вкуснятина. На обзорі у нас магазин Alcampo. Я вам скажу, що це місто рекомендують навіть іспанці. Це воно як столовка тут, а прямо в магазині Alcampo, в супермаркеті Alcampo, воно все разом. І там і кашу можна якусь заказати, і рис, і курочку, і салат, і що хочеш. Ціни дуже такі демократичні, дуже хороші ціни, привлекательні. І це я вважаю набагато лучше, ніж якийсь Макдональдс пойти поїсти, там непонятно, що там, ну, та фу, ну там нічого полезного. А тут, ну, прям продукти хороші, качественні, все. Ну і тут теж розміщення теж знаєте яке. Це все разом із Автостанція тут, автовокзал і залізна станція. Це все супермаркет великий, тут, ну, представляєте, як удобно. Я вообще обожаю цей супермаркет. Ну, вообще Віго. Це головна достопримечательность Віго, це що построїли такий супермаркет. Вот реально мер що-то для города делает. Так, я вам скажу, як правильно вафлі їсти. Чай і обов'язково вмочаємо. Це перше правило, як вкусно їсти вафлі. Ну і взагалі пряники теж обов'язково вмочати, так вкусніше набагато, а багато людей, хто не знає, як правильно їсти. І ось як бачимо, що тут зверху у нас над торговим центром площадки для відпочинку. Пацани щось роблять, працюють. І сьогодні у нас хмарно. Бачимо, ми такі кущики посаджені. Все для людей. Класний вид. І, друзі, сьогодні дивився місцеве телебачення. І сьогодні фараони там місцеві прийняли судно, направлялося сюди, у Віго. 4 тонн білого порошка. Ви розумієте, яке це кількість. І казали, що в рік таких суд десь 24 кораблі плавають, кожен рік. Плюс-мінус. І ось теж дивлюся, вон розсипано чи зерно, чи щось, на камеру не видно. Ну, повністю океан, щось розсипано, ну не можу поняти, що мені кажеться, що зерно. І розумієте, які об'єми сюди теж везеться білого порошка, все тут порт, в Галісії дуже багато всього везеться. Ну і город процвітає, і все. І ну, хороше місто, але не без проблем. Везеться сюди багато дуже всього, і все время це зерно. Гроші сюди, звісно, влажується дуже багато. 2, по-моєму, роки строїли оцей мост, не знаю, хто в Віго живе, можете мене поправити. Ну, шикарний. Ну, взагалі мені дуже подобається. Сюди реально вкладають і гроші, і все. І торговий центр для людей зробили класно. Гуляють усі, молодіжі, турніки там і. Ну, реально, все для людей. Ну, тут я вам скажу дуже багато всього. Не тільки торговий центр. І старий город маленький, ну теж имеется, і новий город, і футбольна команда тут є. Все на світі. Аби ваші гроші. Проблема, звісно, що ж із житлом. Но якщо приїжджати віддихати, дуже багато всього можна знімати, більший вибір. І по різним ценам, по доступним более. Дешевше, ніж в Ла-Коруні.
Прийшли поки в суші, зараз трошки повечеряємо, я сюди з цією целью їхав. Я все время в основному у Віго їду, це хороше заведення, доступні ціни. Зараз 24 євро, по-моєму, в будні вечором з людини. Напитки 3,90 вода. В общем, около 30 з людини получается, но все равно продукти свіжі, качественні, все время було все хорошо із желудком. Тому зараз будемо трошки вечеряти. Брать? Сочный вкус.
Se va a volver loco cuando vea las cosas con la
Sí. Manolo.
Компрар і продавати криптовалюту. Ніхера себе. Можна купити і продати криптовалюту. За сніданок заплатив трошки картошки, тут 100 грам і два крилишки алас. Оце за це заплатив, хліб безплатно дали 2,46. За каву заплатив євро 50 одна чашка і безплатно також дають круасан. Круасан нема магалісі. Ого, бляха, муха.